І всім привіт, друзі, сьогодні будемо грати у режим Tramcity у Roblox і ми будемо, знаєте, що робити. Будемо, будемо кататися по новому маршруту на трамваї. І, і, і я в той раз їздив, ви пам'ятаєте, на ось цьому трамваї. А зараз я поїду на ось такому великому трамваї. Все, поїхали. Друзі, поїхали. І ми зараз будемо їхати по новому маршруту. Тільки спочатку треба проїхатися сюди. Не знаєте, чому довго відео не було? Тому що в мене ж уроки. Тепер буду кожен день відео знімати все ж таки. На канал повернувся. Тепер більше не буду ніде пропадати, ніде уходити. І тепер будуть відео. І, до, і вже зараз будемо повертати і їхати на маршрут. Прям, їхати прямо таки на маршрут. Ось так наш трамвай виглядає. Ну, а зараз будемо їхати далі. А ще маршрут двадцять другий. Але я не знаю, який і куди він їде. <laughs> А ні, я знаю. Тільки не знаю оці назви, бо тут на англійській мові написано. Якийсь Порінг Меу. Я правильно прочитав чи ні, напишіть у коментарях.
Ну, а зараз будемо їхати далі. Так, нікого нема, можемо їхати. І мені тут платять там. А ще можна брати на прокат трамваї, щоб доїхати до зупинки, якщо немає цих трамваїв. І треба заплатити. І вже зараз темно, і ми будемо зараз їхати вже на новий маршрут. Все, поїхали. А сюди може поміститися багато гравців, і ось там вже хтось сидить. Нарешті якийсь пасажир є. А то в мене не, немає пасажирів. А тут вони не так часто та й з'являються. І ось тут трамвай, треба йому посигналити. А хоча давайте заїдемо це. Я ж не вріжуся. Зараз дивіться. І все, ми заїхали. Ось ще один трамвай. І давайте вже їхати далі. Так, все. І зараз будемо їхати у іншому напрямку. Ось туди. Ось бачите, ми повернули з вами, і тепер у нас це новий маршрут. І в мене вже два пасажира з'явилося. Нарешті, хоча б хтось тут з'явився. А зараз я буду їхати, ми будемо їхати ось туди, і там ще буде міст трамвайний, там, і там через річку. Ось тут дівчинка і хлопчик сидять.
Тільки тут стояти не можна, тому що така гра. І зараз ось сюди повертаємо. Точніше наліво. І можемо розігнатися. Тут максимальна швидкість від дев'яносто дев'яносто шість повинна бути швидкість. Але тут немає. І ось тут якась друга зупинка. А, а, а це ж новий маршрут. Тут тільки так. Так, все, давайте їхати. А знаєте, як ми, як я це, як я ось так їду? Друзі, знаєте, натискати треба ось цю кнопку і там де ось такий ікс. Хрест, хрестик такий. Так. Зараз будемо зупинятися. Але двері не одразу відкриваються у трамваях. І давайте закривати. Зачиняються двері і їдемо далі. До наступного, до наступної зупинки. Хотів сказати до наступного, ну там, де будемо ми в'їжджати, їхати вже ось сюди назад, тому що це кінечна. Хотів сказати, що ми до кінечної їдемо. Ну і ось що хтось вийшов. А зараз ми поїдемо далі. Будемо ось туди розвертатися. А ні, він там все ж таки трамвай чекає. І що, він зараз сяде в мій трамвай чи ні? Тут мало трамваїв ходять, але все ж таки я тут катаюся. Так, і він там що, сідає? Ну давайте подивимось. І так, давайте тоді їхати вже. Далі.
І вже ми будемо їхати назад. Так, давайте зупиняємося. Треба ось так зупинятися. А я скоро буду трамваї мініатюра вчити на, знаєте, якому трамваї? На учбовому трамваї. І, і вас теж навчу, вам, вам покажу всі ці функції, як вони працюють. І ще треба вимикати. Це я вимкну фари та світло. Але я буду їхати у цю сторону і буду його вчити. У наступному відео він вже записався до мене і завтра повинен прийти до мене. Я буду його вивчати, але його не буде видно, того що тут тільки одне місце. Але він буде дивитися, як я, як треба все ж таки їздити, і навчу його, а також вас. І зараз буде кінечна, і можемо розігнатися до великої швидкості. Швидкості ось так. І давайте вже зараз буде зупинка. І потрібно вже зупинятися. І ось тут я завершу маршрут. Це ось таке було відео цікаве. А ви ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, друзі.